В даному відео я покажу, як встановити ServerTap для роботи з програмою Stream to Earn та як зробити так, щоб до вас могли підключатися друзі і ви могли грати разом. Перш за все, вам необхідно завантажити ServerTap з офіційного GitHub плагіна. Завантаження може зайняти трохи часу, тому наберіться терпіння. Ну а поки в нас є час, то можна відкрити теку сервера і перейти в папку Plugins. Саме туди нам необхідно скопіювати плагін ServerTap, що ми тільки що завантажили. Зверніть увагу, якщо у вас наразі вімкнений сервер, то необхідно буде його потім перезавантажити, щоб плагін ServerTap запрацював. Ну, а ми наразі запускаємо наш сервер і чекаємо, допоки він повністю не вімкнеться. Можна цей процес спостерігати в терміналі, і після того, як з'явиться повідомлення про успішний запуск, можна переходити до конфігурації плагіну. Там ви побачите порт, який буде використовуватися, а також ключ, тобто ваш пароль. Якщо ви хочете, щоб до вас могли заходити на сервер, ви можете використати сервіс PlayIt, навіть не потрібна реєстрація. Всього-навсього потрібно завантажити програму, встановити її і запустити. При першому запуску буде вікно з калібровкою, а далі ви зможете налаштовувати свої порти. Перейдіть в вкладку Tunnels та налаштуйте з'єднання до самого серверу Minecraft. Виберіть тип тунелю Minecraft Java і додайте тунель. Після короткого очікування ви отримуєте публічний ай пі-адрес, за яким всі, хто забажає, зможе до вас приєднатися. Далі необхідно додати ще один тунель для плагіну ServerTap. Це T C P U D P протокол, погоджуємося з правилами і далі в полі Local Port додаємо порт, який вказано в конфігурації ServerTap. Після цього, можна сказати, все готово. Копіюємо ай пі, що був згенерований, і вставляємо в програму. Будьте уважні, цифри після двокрапки є портом, його необхідно ввести в відповідному полі. Після цього натискаємо «Зберегти», і у нас все успішно. Таким способом можна з'єднати свій стрім ваш друг, щоб стрімити разом. Ну а для того, щоб зайти на сам сервер, він має перейти по ай пі-адресі, яка згенерована для серверу Minecraft, і після входу ви можете користуватися всіма функціями, створювати міні-ігри та тригери до них.